Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на своєму каналі в новому 2025 році. Дякую, що ви дивитеся мій канал в новому році. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Я вам зичу, щоб цей рік став для вас успішним, став для нас всіх переможним, спокійним, мирним і приніс нам усім здійснення наших найзаповітніших мрій. Тема сьогодні дуже така суперечлива, цікава і неоднозначна, скажімо так. Вона називається «Німці і їхні кошти», ставлення німців до грошей, скільки німці заробляють, як вони про це говорять, чи вони відкладають кошти, чи не відкладають. На зйомку цього відео мене надихнули такі вуличні інтерв'ю, які проводив канал на Ютубі, який називається Easy German. Це канал, який спрямований на те, що люди, які вчать німецьку мову, краще розуміли мову і бачили, як справжні німці-носії мови розмовляють. І цей канал робить відео на різні теми. Мені сподобалася тема опитування людей у Берліні, Мюнхені, Франкфурті, Гамбургу і у Відні в різних роках. І тема «Wie viel verdienst du?» Скільки ти заробляєш? І загалом, якщо ми говоримо про тему німців і коштів, грошей, то в Німеччині є таке правило, є таке навіть фразеологізм «Über Geld spricht man nicht». Про гроші ми не розмовляємо. І буквально кожне опитування на вулицях починалося саме з того, що ведучі казали, що для Німеччини, а ведучі самі німці, щоб ви розуміли, для Німеччини це тема табу. Німці не говорять про гроші, не відповідають на запитання, скільки ти заробляєш, не взагалі з незнайомими, тим паче, людьми на вулиці, вони взагалі відмовляються про це говорити. І крім того, що вони питали, скільки ж німці заробляють, вони ще й питали, а чому ця тема така табуйована в Німеччині. Я назву спочатку деякі цифри, щоб ви мали уявлення. Я вже знімала колись відео про німецькі зарплати, я його тут залишу, ви можете перейти подивитися. І тут ведучі вказали таку цифру. Ви знаєте, що в Німеччині є нетто і брутто-гехальт, тобто зарплата брутто до всіх відрахування всіх податків, і нетто уже після, це те, що залишається безпосередньо людині чистими коштами після вирахування всіх-всіх податків. Так от називали цифру, що в середньому бруттогехальт, тобто оця базова зарплата в Німеччині становить 3 тисячі євро. Це на 2021 рік.
І після вирахування податків залишається 2000 євро чистими, які отримують німці, але це, звичайно, в середньому. І також ведучі підкреслили, що все залежить від кваліфікацій і від конкретної сфери, в якій ця людина працює, і називали таку цифру, що, наприклад, офіціанти чи касири у супермаркетах чи в таких дрогері, ДМ Росман, наприклад, так, можуть заробляти 1800-2000 євро бруто, тобто не чистими, а брудними ще до вирахування податків. В той же час такі професії, як інженери, адвокати, юристи, лікарі в Німеччині можуть отримувати аж за 5 тисяч бруто на місяць. Тобто наскільки величезна різниця. Я так задумалася щодо своєї фінансової грамотності, щодо наших умов, скажімо так, в яких я росла. Це були 90-ті-2000-ні, початок 2000-х. І наскільки фінансова грамотність, так само, як, я не знаю, статеве виховання, про яке я також багато говорю, наскільки ці були поняття відсутніми. І в мене взагалі таке було ставлення до коштів дуже довгий час, поки я не стала вже якоюсь більш зрілою, свідомою людиною. В мене був острах грошей, в мене були такі уявлення, які в багатьох, думаю, з мого покоління, про те, що великі кошти – це погано, що їх можна заробити тільки нечесним шляхом. Як раніше в 90-х бабуся з дідусем говорили, що тільки спекулянти і бандити можуть мати багато коштів, тобто якісь кримінальні елементи. А всі нормальні люди бідні, вони дуже сильно економлять, купують тільки найдешевші речі. Тобто це просто апріорі. Все, що найдешевше, все наше. Ми навіть не дивимося у бік чогось більш дорогого, тому що в цьому немає сенсу. Нам говорять, що ну що тут зробиш, якщо немає коштів, то немає коштів, а насправді все залежить від нашої психології, все залежить від нашого так само ставлення, звичайно, від наших здібностей, від нашої працелюбності, але дуже багато йде саме від оцих от якихось уявлень в голові, від нашого способу мислення, від того, як ми взагалі про це думаємо чи навіть не сміємо думати. І саме тому, як на мене, робота з психологом може допомогти і у фінансовому аспекті вашого життя, тому що психолог може Просто вам розказати про ваше ставлення, про ваші якісь блоки в голові, які не дозволяють вам навіть думати, що ви можете заробляти більше, чи стати чи мати якусь більш високу фінансову грамотність і так далі. І саме тому я вам хочу від щирого серця порекомендувати працювати з психологом, з людиною, яка зможе вам в цьому допомогти, і порадити сервіс Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку та роботи з психологом онлайн. Там ви можете знайти свого ідеального, найкращого для вас психолога буквально за пару кліків. І все, що вам для цього потрібно, це ваш телефон і бажання щось змінити. Я залишу посилання на платформу Mindly під відео і в закріпленому коментарі. Перейдіть за посиланням і скануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані цього відео, аби знайти вашого психолога, пройти тестування, аби платформа змогла вам запропонувати саме ідеальну людину для ваших потреб, з якою вам буде комфортно працювати. А з промокодом «Germanika» ви отримуєте ще й 10% на перший сеанс з будь-яким психологом, тобто 10% знижки. Обов'язково вводьте цей промокод і пробуйте, займайтеся з психологом. Це взагалі не соромно, це взагалі не страшно. Які ж цифри називали німці? Я думаю, всім цікаво, які ж суми вказували, чи відрізнялися вони в різних містах. Насправді, якихось кардинальних відмінностей між відповідями, таких дуже прямо, які вирізнялися, не було. Єдине, трішки в стороні стояв Франкфурт на Майні, воно й не дивно, це величезне місто, центр фінансів і банківської справи, взагалі не тільки Німеччини, всієї Європи. Там багато, звичайно, людей, які займаються в цьому секторі економіки, це великі кошти. І саме там було декілька людей, які вказали, що їхній там дохід перевищує 200, здається, чи 400 тисяч євро на рік. Але це, звичайно, бруто, без урахування податків. Багато німців не хотіли відповідати, не тільки німців, а й австрійців, тому що в Відні теж знімали інтерв'ю. Сміялися як реакція, піднімали брови, дивилися на ведучих як на інопланетян. А насправді, якщо так в середньому я подивилася всі відео, сказати, то багато називали цифру 2000 євро нетто на місяць чистими, називали 3, 3 200, Менше людей називали там 4, в районі 4 тисяч нетто, але це дійсно не так багато людей серед тих. Я не знаю, чи це репрезентативно, але дійсно складається враження, що в середньому 2-3 тисячі нетто на місяць німці, так, знаєте, середня температура по лікарні, заробляють. І говорили люди з таким доходом, що їм вистачає, що вони, в принципі, задоволені. Було декілька людей в Гамбургу і, здається, в Берліні, які казали, що заробляють менше 2000 нетто, там була цифра 1500 і навіть 1200. А найбільше вразила мене дівчина молода в Гамбургу, яка сказала, що вона вчиться на вихователя у садочку, здається, чи вчителя молодших класів, щось таке. І вона сказала, що вона отримуватиме 1200 євро бруто, тобто брудними, на місяць, маючи повну ставку. І навіть ведучий дуже здивувався такій низькій цифрі, це дуже мало для Німеччини і для такої посади. І взагалі Sozialarbeiter, соціальні працівники, вони, на жаль, в Німеччині отримують не так багато коштів, вихователі в садочках, особливо якщо це людина молода, ще без досвіду, то дійсно зарплати не дуже високі, як для Німеччини, звичайно. Тому що ціни на житло в Німеччині, на квартири, а ви пам'ятаєте, що більшість німців, ну, велика частина, вона знімає житло, в них немає свого житла. Тобто кожен місяць треба вираховувати величезну суму на оренду. Наприклад, у Гамбургу, якщо говорити про це портове, таке північне, доволі багате місто в Німеччині, доволі дороге, не дешеве, то там називали цифру 1000 євро на місяць оренда, але це маленька квартира, або це якась, знаєте, якийсь старий Vertrag, тобто який ще в 90-х, 2000-х договір був укладений, то там були набагато нижчі ціни на житло. А якщо це, наприклад, сучасний договір, чи квартира більш-менш десь в пристойному місці чи велика, то це може і 2000, і 2500 євро на місяць обходитися лише оренда. Те саме у Франкфурту. Франкфурт – це взагалі там ціни на житло. Я не знаю, всі з Франкфурта нормальні, такі, знаєте, <laughs> не банкіри, а видно, що звичайні люди, які працюють на звичайних посадах, вони казали: я не рекомендую вам жити у Франкфурту, особливо в центрі чи десь там в межах міста взагалі, тому що це нереальні кошти на оренду, величезні просто.
Ну, я не знаю, скільки конкретно, але я так зрозуміла, що на порядок вище навіть в середньому по Німеччині. Тому всі кажуть, треба їхати в маленькі містечка біля Франкфурта, де ви хочете жити, чи в якісь села навколо, щоб не платити величезну просто суму за оренду. І не тільки за оренду, звичайно, це і продукти. Зараз інфляція була величезна в Німеччині, продукти стали дорогими, більш дорогими, ніж раніше. І одяг, звичайно, і якісь походи в кафе, хто хоче ходити, так, то теж ціни не маленькі. З одного боку є такий прошарок людей, які дійсно заможні, це видно по них, вони кажуть великі суми, якщо вони відкриваються, то кажуть дійсно, що це і може бути і 100 тисяч, і 120 тисяч євро на рік, на рік, не на місяць. Розділіть це брутто, брудними. Так, це дуже хороша зарплата, в принципі, в Німеччині, можна собі багато чого дозволити, але я б сказала, що 70% опитаних, 80% – це звичайні люди, які працюють за зарплату 2-3 тисячі євро чистими на місяць. Ось так. Напишіть обов'язково в коментарях, ну тільки, будь ласка, з урахуванням цін. Звичайно, для України це великі кошти, ми не говоримо про це, але для Німеччини з врахуванням оренди, про яку я також сказала, чи це нормально, чи це не так багато, чи це багато навпаки, як ви вважаєте, чи так ви думали, що німці живуть. І багато, до речі, хто в Німеччині не шикує, тобто нема такого, що німці собі ні в чому не відмовляють, купують, що хочуть, червону рибу, там, я не знаю, щодня їдять з ананасами, з ікрою червоною. Я думаю, ви вже це зрозуміли, хто в Німеччині, хто не в Німеччині, такого немає. Дійсно, багато німців економлять, стараються купувати теж дешевші речі, тому що вони дійсно не заробляють мільйони. І тепер давайте поговоримо, чому ж в Німеччині є таке правило, що про гроші не говорять. До речі, у Франкфурті декілька чоловіків, видно якихось бізнесменів на вигляд, сказали, що в Америці це зовсім по-іншому, наприклад, що в Америці, коли питають, там, як тебе звати, хто ти по професії, скільки ти заробляєш. Це звичайні питання, всі про це говорять відкрито, абсолютно. І навіть жінка з Данії, яку в Гамбургу запитали, вона сама, я так розумію, данка. І вона сказала, що навіть в Данії всі говорять набагато більш відкрито про кошти, набагато більш дружелюбно, так, freundlich, Так дружньо один до одного ставляться, набагато відкритіше, простіше, якось легше, ніж в Німеччині. І чому ж так, запитували інтерв'юери в самих німців, чому ви думаєте, така ситуація про зарплати, чому не можна говорити? Частина людей казала, що самі роботодавці не хочуть, аби робітники обговорювали між собою оплату праці, тому що у когось може бути менша зарплата на таку саму посаду, а в когось більша. І роботодавець не хоче, щоб люди це дізнавалися, і потім це може призводити до якихось невдоволень, страйків. Той, хто заробляє менше, буде казати, чому я заробляю менше, якщо він працює так само і заробляє там умовно більше. І самі роботодавці часто прописують навіть в контрактах робочих, що ви не маєте права розголошувати, ну, звичайно, мається на увазі в родині, я думаю, що це дружина, чоловік знають, скільки заробляє їхній партнер, найчастіше. А мається на увазі публічно не розголошувати, колегам не говорити, там, умовно, друзям не говорити, на вулиці нікому не говорити, скільки ти заробляєш. Інша частина німців говорила, що багато людей хочуть уникнути заздрісників, так? Тобто, якщо людина заробляє, як вона вважає, добре, то вона не хоче цим ділитися, оскільки вона не хоче, щоб їй заздрили, вона не хоче цих от поглядів на себе поганих. А ті, наприклад, хто заробляють не дуже добре, соромляться сказати це, тому що вважають, що їх відразу почнуть вважати лузерами. Наприклад, теж була така думка. І що Німеччина – це соціальна держава, і так повелося дуже вже багато років, десятиліть, що така установка, що всі люди мають бути рівними. Ну, як в Радянському Союзі, <laughs> наприклад, так? Що всі мають заробляти приблизно однаково. І дуже багато відповідей про те, що люди, які заробляють багато, соромляться того, що вони заробляють багато. Для мене ця думка була, ну, чесно вам скажу, <laughs> знаючи реалії, давайте скажемо так, деяких країн, багатьох країн, мені здається, навіть у світі, де навпаки деякі люди стараються це виставити на показ, коли, знаєте, літери Гуччі йдуть перед людиною, тобто тут Гуччі, тут Версачі ззаду, не знаю, що там Ів Сен Лоран, Там внизу, я не знаю, ще що там, Chloé, Hermes, ці всі бренди, так? Коли людина обвішана цими брендами, вона просто от, ще плакату б не вистачає, де написано «Я успішна, багата людина». Мені здається, якби була традиція носіння таких плакатів у деяких країнах, охоче б їх носили і з гучномовцем би також ходили. Тобто, ну ви розумієте, про яку я країну кажу, не тільки про цю країну, не тільки про нашу, скажімо так, але про деякі інші країни, де це вважається, ну, нормою, оце от виставляння на показ, ці понти, всі хочуть мати багато коштів та ще цим хвалитися, показувати, демонструвати це, ніби це якесь, знаєте, мірило твого успіху чи мірило твоєї крутості. Ну, можна говорити про причини, я думаю, зрозумілі причини, чому так є, чому це такий молодий дикий капіталізм, так? А в Німеччині, от наскільки ця мені думка була разючо відмінною між тим, що я бачу навколо, що люди соромляться, ті багаті люди, вони навпаки стараються всіма силами приховати, що вони заробляють багато. Вони вдягаються просто, нормально, не кажу, що всі, так, є й такі, які виставляють все на показ, із плакатом ходять, але це менш типово для німецького суспільства, це дійсно не типово. А навпаки, всі стараються от применшити себе, сказати, та ні, я звичайний, ви що, я... Ні, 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 це не про мене. І напишіть, будь ласка, свою точку зору. Друзі, я дійсно хотіла б запитати, що ви про це думаєте, як ви ставитеся до цього, чи помітили ви в Німеччині, що про гроші не говорять, чи говорите ви про кошти в своєму оточенні, чи взагалі ви б відповіли на це питання, якби до вас на вулиці підійшли? Я думаю, що в нас набагато легше, до речі, про це говорять, зважаючи так само на ці ж опитування на вулицях, які у нас також проводять на цю тему, то всі реагують доволі нормально. Ну, не так, принаймні, як це роблять німці. Дякую вам дуже, що ви додивилися до кінця. Я надовго з вами не прощаюся. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всіх вас цілую і всім па-па!